Шановна Жашківська громада, ми продовжуємо працювати із благодійними фондами, з гуманітарними всіма фондами. І дуже надзвичайно приємно, що відгукуються на наші запити. Окрім того, що ми зараз у наших медичних закладах проводимо ремонти, які необхідні для того, щоб пацієнти приходили, отримували послуги на високому рівні. Вдосконалюємо і роботу лікарів, і також інфраструктуру нашого медичного закладу. І звертаємось до благодійних фондів, і от наразі отримуємо, відгукнулися на наш поклик. Я дякую Олександру Володимировичу Косенюку, який ніколи не стоїть осторонь, працює практично з усіма населеними пунктами, спільно працює в міській раді і учасник Всеукраїнської аграрної ради. Я хочу йому щиро подякувати в його особі і керівнику Всеукраїнської аграрної ради Андрію Дикуну, і всім учасникам цієї ради, бо вони дотичні до всіх наших соціальних проєктів, зокрема і в нашій Жашківській громаді. Тому нехай буде успішним щодня, успішним щодень буде, успішним буде рік в аграріїв нашої Жашківщини і нашої України. Ну і отак от єдиним фронтом будемо до перемоги рухатись. Олександр Володимирович, щиро дякую за допомогу.
Дякую. Сьогодні, Юрій Іванович, дуже приємно бути знову із приємною і вчергове доброю справою для нашої лікарні. Адже за плідної співпраці аграріїв Всеукраїнської аграрної ради, фонду «Збережи Україну», місто Умань, та наших американських партнерів, які постійно з нами в співпраці, постійно нас підтримують. Це наш американський партнер Dawn Incorporation, які не залишаються осторонь всіх проблем, які є в Україні, особливо в медичній галузі. І на сьогодні ми тут даруємо як благодійну допомогу нашій лікарні. Це медичні засоби, це перев'язочний матеріал, це капельниці, там перелік більше 120 найменувань, саме для того, щоб наш медичний заклад мав можливість лікувати жителів громади, малозабезпечених сімей, а також наших військових, які проходять реабілітаційні процеси. Тому я ще раз хочу подякувати і американським партнерам Dawn Incorporation, нашим аграріям, які невтомно продовжують підтримувати наші Збройні Сили України, і, напевно, фонду «Збережи Україну», який організовує всі ці Логістичні процеси, всі процеси, які зв'язані з підготовкою саме переліку матеріалів, які, можливо, будуть потрібні для наших медичних закладів. Ну і найсильніша подяка – це сьогодні нашим Збройним силам України, які невтомно, які сталеві, сталевими нервами, сталевою силою йдуть до нашої довгоочікуваної незалежної перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Велика подяка фонду «Збережемо Україну» за сприяння Аграрної ради. Ну, немає слів запевнити в тому, що дійсно всі переймаються проблемами нашого закладу, і міська рада, і депутатський корпус, і благодійні організації. Ми всі працюємо в одному напрямку для того, щоб жителі нашої громади були забезпечені якісними матеріалами, якісними виробами медичного призначення, що дає змогу надавати якісну медичну допомогу в процесі лікування. Велика вдячність, щира вдячність за їхню допомогу, тому що, як завжди, допомога є своєчасною, допомога є необхідною, і всі ці матеріали, вони дійсно якісні, вони йдуть на потребу жителів нашої громади. Я вам дякую.
Бережіть жителів нашої громади, бережіть військових.
Дякую. Дякую, Ірина.
Нехай тільки буде позитивний настрій.
Саме ця допомога нам дасть змогу зекономити певні кошти і спрямувати їх, ну, оскільки маємо не одну будівлю, яка є в інфраструктурі медичних закладів, і потребують практично всі 5 поверхів стаціонарного відділення, приймальне відділення. Зараз ми з депутатським корпусом предметно обговорюємо ці питання. А що почати, питання велике, якщо все потребує все ремонту багато років, не хочу казати десятків років, багато років воно було поза увагою, можливо, нестача коштів, можливо, інші причини, не буду їх констатувати. Ми сьогодні вже предметно взялись за відбудову медичної галузі і саме розбудову і поліпшення стану інфраструктури. Тому багато коштів залучаємо. Сьогодні і в майбутньому також є плани і проекти вже залучати. Тому от на цьому якраз можна буде на засобах медичних зекономити певні кошти, які спрямувати в облаштування саме об'єктів інфраструктури.